всі чекали, що він, мабуть, оголосить якийсь там хрестовий похід, так, проти Заходу. Але він цього побоявся зробити. Він побоявся щось таке заявити, але він мусив кинути хоча б якусь кісточку е, своєму виборцю. Тому на завершення оця вислів про призупинення участі у договорі про стратегічні наступальні озброєння, так, це такий е, слабкий, е, слабка спроба виправити погану гру. Але я моніторила після його виступу російські пабліки, тобто російські мережі, російських пропагандистів, і там страшенний, я би так сказала, вий на цих болотах, так, бо вони порівнювали з виступом Байдена у Варшаві. І, знаєте, я би тут дозволю собі сказати, що виступ Путіна, він був про минуле, тобто про смерть, того, чого немає. А виступ Байдена був про майбутнє, тобто про життя.